Всім привіт! Сьогодні забігла в Євросеконд на вагу. Хочу подивитися, що там є, де і вам показати. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною, будемо разом дивитись. До речі, це десь третій день після нового завозу. Тож ціна ще доволі висока, хоча вже не така, як в перший день. Знайшла ось таку сумку. Написано, що це бренд Севілла. Я не знаю його, я взагалі мало брендів знаю, тож пошукала в Google і нічого там не знайшла. Тільки що там може бути, що це Германія. Але я не впевнена. Зовні вона виглядає вже доволі старенькою, а внутрі ще більш-менш нічого. Ось, бачите, стан доволі гарний внутрі. Але вона, звісно, не сучасна вже. Ось така зовсім м'якенька і пом'ята ще була. Шкіряна, начебто, ось ця. Тут, звісно, вже не шкіра. Виглядає теж так собі, не дуже. Це відділ звичайний, не люкс. Тож тут знайти, ну, можна іноді знайти щось гарне, але не завжди треба шукати. До речі, що мені не подобається, що багато речей буває брудними. Ось така сумочка лакірована, дуже пом'ята, на жаль. Ну, хоча мені взагалі модель не сподобалась, хоча тут пишуть, що Валентино, Італія <laughs> і все таке. Але ось цей бант незрозумілий. А, так, Валентина, да. Гаравані. Не знаю, я, можливо, неправильно вимовляю назву. Ну, виглядає сумочка так собі, теж дуже старенька і така собі. Теж не сучасна вже. Хоча, в принципі, стан, як бачите, начебто й нічого. Но бант <laughs> вообще, взагалі, все псує.
Так, ще, покопавшись, знайшла ось таку сумочку з квіточками, невеличку. Може, комусь, до речі, подобаються такі яскраві аксесуари. Стан такий середненький, не дуже гарний. До речі, такі сумки треба обережно носити з одягом. Головне, щоб не було дуже багато яскравого. А ще тут я знайшла м'які іграшки, ось таку. Знайшла, ну, до речі, в гарному стані вона. Така сумна. І ось таку маленьку. Теж тут затіряшечки вони серед сумок. Стан гарненький, покладу поруч їх. Може, хтось знайде їх бистріше та візьме. Сьогодні вирішила тут много чого не шукати, от саме в цьому ящику. Краще дивитися, коли взуття і сумки на полицях. Тож і приємніше брати, хоча, бачите, <laughs> взуття дуже брудне. Але все ж таки так приємніше дивитися і вам показувати. Такі чоботи. Це тут і дитяче, і спортивне взуття на цих полицях. А ось уже для дорослих. Капці яскраві, сині. Так, і, чесно кажучи, нічого ось тут на полицях звичайного взуття цікавого я і не побачила. Черевики. Є трохи спортивного взуття і чобітів. Так, ось такі сліпончики. Оці вроді так і нічого. Бачите, які красиві, біленькі і в гарному стані. Туфельки жіночі, без підборів, шкіряні, з резиночками. Так, а це я вже в відділ люкс вирішила перейти, подивитися, може тут щось більш цікавого є. Знайшла ось такий рюкзак, шкіряний начебто, з такою широкою блискавкою. Але ось тут дефект є, така дірочка невеличка.
Так, вирішила зважити її. чотириста вісімдесят шість гривень, майже чотириста вісімдесят сім. Ой, ну навіть п'ятсот, я б сказала. Я думаю, за такі гроші, ага, тут знайшла, що це New Look бренд. Я думаю, краще вже додати сто гривень і купити щось нове. І ще знайшла ось такий шкіряний рюкзак, де багато-багато усіляких закльопочок. Це для молоді, <laughs> кому таке подобається, я думаю, будуть в захваті. Звісно, з ним треба попрацювати, щоб привести до ладу, але все, я вирішила все-таки зважити. Но він так теж добряче потягнув п'ятсот шістдесят чотири гривні майже. Так, це ціна е, люкса. А люкс там, бачите, вісімсот десять за кілограм. Так, а на взутті я знайшла ось такі кросівки від Томі Халфігера. Халфігера. Так, і мені вони сподобались. Стан дуже гарний, як ви бачите. А, так, і я навіть їх вирішила приміряти, але, на жаль, розмір великий. У мене тридцять дев'ять, а тут майже, на, майже сорок розмір. Тож я їх купляти не буду. Ціна двісті шістдесят шість гривень за одну, а пара буде в два рази більше. Так, ще ось такі найки знайшла. І чоловічі туфлі, такі яскраві, помаранчеві. Прикольні такі кулихан. Дуже цікаві. Ну, їх треба теж вдягати вже в одному стилі. Хто в тому стилі вдягається. Ось такі босоніжки жіночі. Ну і, в принципі, більше нічого цікавого на люксі я не побачила. Ну, може, хтось побачить тут кросівочки, чобіти. Тож, все ж таки мені від Томі Халфігера більше сподобалось взуття. Так, від New Look босоніжки жіночі <laughs> на громезній платформі.
Ага, і ось тут які чоботи. Гарненькі, тепленькі, брендові. Ну, я скажу, що вони будуть важити багато. Бо тут є і хутро, і шкіра, і це ось, бачите, бренд. І стан дуже гарний, як новенький. Подошва тут взагалі. Зараз зважу. Ось один важить чотириста тридцять дві гривні, а за дві, <laughs> носити ж нам два, то буде вже вісімсот п'ятдесят десь. Ну, така ціна гарна. Ось там на люксі чого тільки немає. І кактуси, що розмовляють, іграшки <laughs> валяються, сумують. І ось такі сумочки, рукавиці є спортивні для занять. Так, ну і багато ще чого дитячого. Сумки, ну, не дуже багато сумок цього разу я побачила. Тож переходжу на одяг. Це теж відділ люкс. Тут жовті оці вішалки. Але бачите, ось така куртка від Champion. Вона має дефект попереду. А так нічого, так гарно. Це чоловіча куртка. Виглядає непогано. Футболка чоловіча. Яскравий такий принт. Це теж чоловічий джемпер від Манго. Ну, мені здається, що чоловічий, бо розмір тут такий великий. Сорочечки, гольфи, ще витрівочка така, куртка-витрівка. От вона легенька. Піжамка, ось яка піжамка, прям елітна. Так, хто носить такі піжами? Тут штанці і сорочка. І подивимось ще що. Ще що є. Штанці, світшоти. Світшот від, що там, Зари? З дуже таким дитячим принтом. Це сукня. Сукня від Зари. Зара Базік, принт, шкіра пітона.
Так, знову футболочка від Champion. Ну, в перший день завозу, я думаю, більше всього цікавого є на люксі. Але ось так, те, що залишилось. Так, курточки. Хоча я ж кажу, що в цьому секонді завоз звичайний і завоз люкса в різні дні. Тож, мабуть, я попала все ж таки десь на перший, другий, на другий день не на люкс і на третій чи четвертий звичайного завозу. Яскрава яка. Джемпер м'якенький, з капюшончиком. Так. Ну, звісно, тут тканина така собі по складу. Ще один варіант від Томі Халфігера. Ось такий джемпер сірого кольору. Шубка біленька. Не побачила бренда. Та, чесно кажучи, і не стала шукати. Вирішила перейти в інший зал. Тут вже не люкс, а звичайний одяг, светри, джемпери. І пошукати, що ж вам ще показати та собі подивитися. Друзі, якщо вам подобається відео, не забудьте поставити вподобайку. Це допоможе моєму каналу просуватися. Ще хочу я сказати, що секонд я хожу тільки для того, щоб, ну, може, щось знайти цікаве. Я не ставлю задачу тут одягатися повністю. Ну, якщо мені щось подобається, то купую. Ось така кофточка яскрава жовтого кольору. Ще джемпер сімдесят відсотків катон, мій розмір Елька. Теж він такий гарчичного кольору.
Ой, який цікавий світшотик з аплікацією, з паєтками, з дитячою такою аплікацією, але розмір великий. Тут сімдесят відсотків теж катону, тридцять відсотків поліестер. Розмір ікс ель. Завеликий на мене. Так, ще сукня ось така з паєтками, теж від Tommy Hilfiger. Стан вже не дуже гарний, тут паєтки вже позбивалися деякі і псують <laughs> весь вигляд сукні. А позаду вона така звичайненька, без нічого. Ще покажу вам одну куртку від ейч енд ем такого гарненького кольору, білого. Дуже гарненька куртка. Ну що, на цьому буду завершувати відео. Дякую всім за перегляд, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!